Добрий день, дорогі друзі. Сьогодні у нас в гостях викладачка Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова Андрійчук Валерія Василівна. І сьогодні ми поговоримо про журналістику у найрізноманітніших її аспектах. Вітаю, Валерія Василівна. Скажіть, будь ласка, чому саме факультет журналістики?
Хотіла бути журналістом ще з 7 класу, вирішилася з цією спеціальністю. Мені було дуже цікаво писати. Завжди з великим заохоченням писала різні роботи в школі, що стосувалися якихось есей і так далі, публіцистики загалом. Тому хотіла висвітлювати події, казати правду людям, тому, в принципі, не було більше ніяких питань, крім журналістики.
А поділіться, будь ласка, а якою активністю займалися у рамках університету?
Спочатку була заступником, далі була головою факультету, а потім почала координувати проект «Плацкарт». Він полягав в тому, що ми відправляли трьох студентів в різні університети України. У нас була підписана угода між 12 університетами України, а відповідно до нас на тиждень приїжджали троє студентів з іншого університету. Таким чином студенти обмінювалися досвідом, бачили, як проходить навчання в різних університетах, щось здобували для себе нового, ну і плюс обмінювалися контактами. Таким чином ми поширювали, в принципі, університетську діяльність по Україні.
А чи були взагалі якісь складності з реалізацією проекту «Плацкарт»?
Ну, були складнощі, скоріше, з організаційними якимись питаннями. По суті, цим займалися студенти. Адміністрація, ну, треба було вирішувати якісь питання з адміністрацією. Також з організаційного треба було зустрічати студентів, які, наприклад, приїжджали з Києва, там, наприклад, о 5 ранку взимку. І за це відповідали також ми, як координатори проєкту, щоб їх зустріти, поселити в гуртожиток і так далі. Були якісь організаційні моменти з гуртожитками, також це поселення, бо це все офіційно повинно було відбуватися через накази. Це було трошки з цим складно, але ми з цим впоралися, і, в принципі, адміністрація також йшла завжди на зустріч, тому в цьому питань немає.
Чудово. Скажіть, будь ласка, ви працювали впродовж 2 років, так, на телеканалі «Одеса Лайв». Поділіться, будь ласка, які події передували вашому потраплянню на телебачення?
Я закінчила університет, бакалавр в 2020 році. Відповідно, почала влітку шукати роботу, і якраз в липні відкривається новий телеканал в Одесі. Було дуже багато банерів, реклами, тому було цікаво спробувати себе саме на цьому телеканалі, щось нове. І, відповідно, я туди пішла зі своєю одногрупницею, і нас прийняли на роботу. І, як виявилося, тоді пішло ще багато моїх одногрупників, тому нам було дуже весело всім працювати разом.
Скажіть, а як проходила ваша співбесіда? Був якийсь певний мандраж, можливо?
Ну, звісно, це було дуже серйозно, це була перша робота, перший досвід в журналістиці.
В нас була тоді головний редактор з Києва, вона працювала на національних телеканалах, тому було дуже страшно, якщо чесно. Але в нас була співбесіда, в якої мене запитала стосовно журналістського розслідування, ще якісь були питання, пов'язані з журналістикою. Ми відповіли на них, і потім було завдання – це зробити невеличкий репортаж. Наприклад, це було за декілька днів до відкриття каналу, і треба було зробити репортаж, от попитайте людей, як проходить підготовка телеканалу до відкриття. Треба було зняти такий невеличкий репортаж. Відповідно, ми зняли його, показали, вона подивилася, сказала окей, і все. Але це було так дуже серйозно для нас.
Окей, ви потрапили на телебачення. Скажіть, які навички ще з університетського життя вам знадобились у вашій роботі?
Насамперед, багато. По-перше, коли ти навчаєшся на журналіста, ти, крім того, що навчаєшся правильно писати в правильних жанрах і дотримуватися різних стандартів журналістики, крім того, ти навчаєшся аналізувати. Коли я потім працювала редактором, я дуже багато матеріалів аналізувала, і моя задача була подати їх дуже в зрозумілій формі для глядача. Тому аналіз, написання матеріалів, звісно, вивчення стандартів журналістики і комунікаційні навички. Оперативно, актуально подавати матеріали. Ти вчишся цьому в університеті, коли працюєш, наприклад, в студентській редакції, так, в газеті, і це дуже допомагає потім в роботі.
Дуже цікаво. А який ваш найулюбленіший жанр у журналістиці?
Ну, мені здається, що найулюбленіше – це аналітика, бо прикольно брати якийсь матеріал, аналізувати з різних боків, при цьому залишатися як журналіст нейтральним, так, і давати в кінці таки на розсуд глядача, але подати це дуже цікаво. Мені здається, що аналітика найскладніший і найцікавіший жанр. Хоча публіцистика також доволі складна, якщо її писати професійно. Але все ж таки, ну, мені просто простіше і ближче працювати в аналітиці, скажімо так.
Окей, а з якими складнощами вам вдалося зіштовхнутися, якраз працюючи журналістом на телебаченні?
Ну, по-перше, це треба було освоїти там спеціальні програми, через які ми працювали, навчитися працювати дуже швидко, тому що ми працювали в прямому етері, потрібно було перевіряти інформацію по 100 разів, бо ти не мав шанс на помилку. Тобто, якщо ти помиляєшся, це одразу буде в етері. Тому складно було увійти в цей ритм, коли ти працюєш ну, типу, дуже швидко, оперативно, бистро, і при цьому тобі треба перевіряти матеріали на всі стандарти. Тобто те, що ти робив в універі, ти повинен робити це в 10 разів швидше.
Тому що в тебе йде новина, новина, новина один за одним, і в тебе немає часу там ну, ретельно до цього підготуватися. Або, наприклад, якщо стається якась подія, там, наприклад, трагічна, якесь ДТП, або там, я пам'ятаю, жінка залізла на кондиціонер і її не могли зняти, там і 2 години або 3 журналісти це в прямому етері висвітлювали, і тобі потрібно було швидко написати про це матеріал, при цьому точно вказати адрес і так далі, треба це подзвонити журналістам, уточнити. Тобто дуже багато комунікаційних питань. Якщо ти працюєш редактором, це не так, що ти прийшов, сів, написав один матеріал за день і відпочиваєш. Якщо ти працюєш в прямому етері, це постійна комунікація з журналістами, ти де, коли буде сюжет, як правильно подати, як написати підводку, які деталі треба уточнити, також якісь питання треба уточнити з головним редактором, з монтажерами, щоб вони правильно змонтували з тієї секунди, з якої тобі потрібно, щоб це було правильно оформлено. Тобто дуже багато питань, і це все треба робити одночасно. В тебе немає там особливо часу на обід, на сніданок, але це такий драйв, який тебе дуже наповнює енергійно. Воно і наповнює, і спустошує, але позитивні емоції залишаються. Це, напевно, найголовніше.
Кажуть, що у журналістів немає графіку роботи, в принципі, так якого. А скажіть, будь ласка, чи було у вас випадки, коли вас могли дьорнути буквально серед ночі, так, та викликати на роботу, або просто зобов'язати написати якийсь матеріал? Якщо так, поділіться, будь ласка, вашим досвідом.
Журналістика – це стиль життя, графіку в тебе немає, і це, ну, по-перше, стосується, напевно, журналістів, яких дійсно немає чіткого графіку, бо може вночі щось статися, тобі потрібно різко поїхати. Я жила зі своєю одногрупницею, яка працювала журналістом. І от ми приїжджаємо додому і думаємо, ну, зараз подивимося кіно. Їй телефонується 10 година вечора і каже: Юля, горить Труман, швидко їдь тоді до моря і знімає. Юля швидко їде, знімає. Або ще щось стається, загоряється там якийсь готель, не пам'ятаю вже назву, також Юля їде, або там хтось ще з каналу їде. Тобто, скоріш за все, в журналістів немає чіткого графіку, але вони свідомо на це йдуть і розуміють. Знову ж таки кажу, що журналістика – це стиль життя. В мене, з мого особистого досвіду, в принципі, таких не було ситуацій. Ми працювали просто дуже напружено під час виборів. Під час, звісно, коли почалася війна, якщо в нас етер починався з 13-го там, або з 12-го, ми приїхали вже в 9, під час, ну, в перший день війни ми вже були на телеканалі, почали раніше етер, це було складніше, бо, по-перше, емоційно це складно, ти не розумієш, як людина, в принципі, що відбувається, а вже в професійну точки зору це ще складніше. Це був також із таких важких ну, днів. А в принципі, у нас було декілька людей-редакторів, ми всі ділили між собою обов'язки, знали плюс-мінус. Ну, звісно, були такі випадки, коли щось не виходило, щось там йшло не по плану, і ми один одного підміняли дуже швидко, або буває таке, що ми втрьох все зробили, виходимо на перерву, беремо каву, сідаємо, і тут телефонують і кажуть швидко переробляти. І ти просто все кидаєш, біжиш. Ну, таке теж було, але це прикольно, це цікаво.
Як ви вважаєте, яку роль, зокрема у політичному та громадському житті, відіграє журналістика?
Мені здається, що журналістика відіграє важливу роль. Це такий містечок між владою, наприклад, і людьми, так? Бо ми по простою мовою повинні роз'яснювати людям якісь дуже важливі питання. Особливо це ми можемо прослідкувати під час ковіду, під час зараз війни, коли відбуваються якісь події, виходять, наприклад, якісь законопроєкти, якісь документи, люди починають сприймати це з якоїсь своєї точки зору, а коли журналіст починає аналізувати, видавати вже детальний матеріал, то виявляється, що не так все страшно, або навпаки, взагалі законопроєкт мав іншу позицію, ніж люди собі взяли, ну, сприйняли, так? Тому журналістика – це професія, яка про всі сфери життя, бо ти трошки розбираєшся і в економіці, і в політиці, там, не знаю, в екології і так далі. Тобто і висвітлюєш всі, в принципі, всі сфери життя. І ти можеш обрати, що тобі більше сподобається, працювати в цьому напрямку. І якщо ти працюєш по всім стандартах, ти їх не порушуєш, ти працюєш в гарному, класному виданні, то мені здається, що в тебе дуже класна роль, ти виконуєш для людей, які, можливо, не розуміються детально в якихось аспектах. Ну, наприклад, якщо молодь може перевірити інформацію там в телеграм-каналах, в соціальних мережах, зайти швидко в інтернет, то люди більш похилого віку, так, їм складніше це все зробити самостійно, і вони чекають, наприклад, поки вийдуть новини, якийсь сюжет, якісь новини, щоб офіційно отримати інформацію. Тому ми працюємо для всіх і з усіх сфер життя. Це круто.
Дякую вам, Валерія Василівна, за цікаву та змістовну розмову. На все добре. До побачення.